Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
тридцятого липня о шостій сорок в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу поранено сімдесятиоднорічного чоловіка, госпіталізований. О п'ятнадцятій тридцять в селі Першотравневе Ізюмського району відбулося загоряння приватного будинку внаслідок влучання еф пі ві дрона. Пошкоджено надвірні споруди. Об одинадцятій тридцять два в селі Лозова Чугуївського району внаслідок обстрілу зруйновано чотири приватних будинки та дев'ять господарчих споруд. Пошкоджено тринадцять приватних будинків та сімнадцять господарчих споруд. Об одинадцятій десять в селі Хатні Куп'янського району внаслідок артобстрілу пошкоджено один приватний будинок. Об одинадцятій в селі Лозова Чугуївського району внаслідок обстрілу КАБа пошкоджено вісім будинків та автомобіль.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено тридцять один оперативний виїзд.
За добу на Харківщині зафіксовано дві пожежі від ворожих обстрілів у Куп'янському та Чугуївському районах області. Близько одинадцятої було атаковане село Хатня Великобурлуцької громади. Там горіла суха трава на площі двісті квадратних метрів. Вибухом пошкоджений приватний будинок. Вдень ворог завдав удару по приватному сектору села Лозова Вовчанської громади Чугуївського району. В результаті обстрілів були зруйновані та частково пошкоджені приватні житлові будинки та господарчі споруди. На території двох приватних домоволодінь сталися пожежі. Зокрема, горіли господарчі споруди на загальній площі тридцять квадратних метрів. Харківські рятувальники оперативно ліквідували загоряння та запобігли поширенню полум'я на житлові будинки. На щастя, жертв серед місцевих мешканців немає. Однак в результаті пожежі було знищено понад сто голів свійської птиці. За добу трапилось тринадцять випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад двох гектарів.
За даними Генштабу зе ес у, українські війська тримають свої позиції та заважають просуватися ворогові.
На Харківському напрямку відбулося п'ять бойових зіткнень в районах населених пунктів Глибоке та Вовчанськ. На Куп'янському напрямку кількість атак за добу зросла до шести. Сили оборони відбивали штурмові дії агресора біля Новоосинового, Піщаного та Стельмахівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури.
Україна отримала ще вісім танків «Леопард один» від Німеччини та Данії. Про це повідомляється на сайті німецького уряду. Крім того, Німеччина в останньому пакеті допомоги надала Україні двадцять одну тисячу снарядів для зенітних самохідних установок «Гепард», десять наземних дронів, дві ремонтно-евакуаційні бронемашини, десять наземних радарів, майже двадцять п'ять тисяч шоломів та один польовий шпиталь. Також тривають переговори щодо відправки найближчим часом винищувачів еф шістнадцять. США оголосили про новий пакет безпекової допомоги для України у розмірі двісті мільйонів доларів. Як повідомив радник з комунікацій в сфері нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі, безпекова допомога включатиме засоби протиповітряної оборони, артилерійські боєприпаси «Хаймарс», мінометні снаряди та протитанкові ракети «Джавелін». Про терміни постачання поки що нічого не відомо. тридцятого липня у регіонах нашої держави відключень світла не планується. За даними Укренерго, при зміні ситуації в енергосистемі про застосування заходів обмеження споживання буде повідомлено додатково. Спеціалісти додають, що Україна протягом наступних місяців може жити без графіків, адже енергосистема увійшла у відносний баланс. Тож, наголошують фахівці, якщо світло й вимикатимуть, це нестиме незначний характер. У Венесуелі розпочалися масові протести після перемоги на виборах чинного президента Мадуро. Багато венесуельців вважають, що влада сфальсифікувала результати виборів. За даними ЗМІ, біля резиденції Мадуро зібрався натовп людей. Є десятки затриманих та поранених, серед них поліцейські. Протестувальники перекривають дороги, будують барикади та підпалюють автомобілі. Також йдеться про захоплення міжнародного аеропорту імені Симона Болівара в Майкетії. Техаські вчені вперше успішно імплантували людині механічне серце. За інформацією ЗМІ, у пацієнта була термінальна стадія серцевої недостатності. Його врятували, імплантувавши біфентрикулярний роторний насос для крові з титану. Тепер він з механікою всередині. Таке серце, наголошують фахівці, служить тимчасовим рішенням, підтримуючи серцеву функцію пацієнтів в очікуванні пересадки справжнього серця.
Нарада дійсно була присвячена підготовці Харкова до опалювального сезону, сталого заживлення міста Харкова, бо ви розумієте, що сьогодні, на жаль, власної генерації міста Харків немає, бо всі об'єкти генерації, які заживлювали наше місто, були розтрощені нашим ворогом. Тому ми сьогодні дуже ретельно працюємо з нашими міжнародними фінансовими партнерами і з різними фондами, які допомагають місту підготуватися до опалювального сезону. Дуже багато приділялось уваги, що ми будемо робити в сфері децентралізації системи теплопостачання, водопостачання, енергозабезпечення міста Харкова. Хочу сказати, що сьогодні у нас є чіткий план дій. Ми маємо поставити до опалювального сезону сто сорок одну генераційну і когенераційну установки для того, щоб децентралізувати систему енергозаживлення міста Харкова. Це головна мета, і цьому була приділена увага на тої наради, яку вчора проводив президент України Володимир Зеленський у Харкові. Ми розпочали підготовку до наступного опалювального сезону в момент завершення минулого опалювального сезону. І дуже багато працюємо, працюємо практично цілодобово над тим, щоб децентралізувати систему енергозабезпечення, теплопостачання і водопостачання, як я вже казав. Для того у нас розроблений план дій, і сьогодні наші комунальні установи працюють для того, щоб, щоб заживити місто, децентралізувати всі ці системи. Хочу сказати, що дійсно ми працюємо з нашими фінансовими партнерами. Це перш за все Світовий банк, який виділив нам грант сорок сім мільйонів євро. Крім цього, беремо кредит у Є Б Р Д, це двадцять п'ять мільйонів євро, які дають місту Харкова на забезпечення енергетичного, енергетичного забезпечення міста Харкова. Крім цього, ми працюємо з нашими постійними міжнародними фінансовими партнерами, такими як ю ес ей ді, Червоний Хрест, для того, щоб вони давали нам це обладнання. Хочу сказати, що дуже багато з них вже провели певні тендерні процедури. Ми очікуємо це обладнання, але це обладнання є певний срок виготовлення цього обладнання, тому ми не сидимо, знаєте, склавши руки, а ми працюємо, встановлюємо фундаменти, підводимо ці мережі, які потрібно підводити для того, щоб забезпечити місто проходження опалювального сезону. Це дуже амбітний план. Це дуже амбітний план, бо коли ми кажемо по сто сорок одна установки, то це і установки, які генерують електро, електрозабезпечення, і когенераційні установки, і, звісно, блочно-модульна котельня, які нам потрібні для того, щоб пройти опалювальний сезон. Хочу сказати, що цих потужностей вистачить для того, щоб ми проходили опалювальний сезон. Звісно, Хочемо, щоб у наступному році ми ще придбали таке устаткування, бо це буде певний остров, і ми тоді не будемо залежати від централізованого енергозабезпечення, а будемо мати власне енергозабезпечення всього міста. Є графіки відключення, намагається Укренерго, Обленерго витримувати ці графіки відключення, але вони існують, і є така проблематика, коли люди заходять у ліфт і застряють в ліфтах, бо відключають електропостачання. На жаль, за минулий тиждень було вісімсот випадків таких, тому дуже прошу харків'ян, знаєте, бачити і прислуховуватись, коли відключають електропостачання. Такі графіки існують, і людям просто необхідно бачити їх і розуміти, що коли існує така можливість відключення, то не заходити до ліфтів. Звісно, це незручності, але йде війна і ми повинні пристосовуватись. Нам потрібно буде відновляти централізоване енергопостачання, але на, на це потрібно дуже величезні кошти і дуже великий строк, бо розтрощені ТЕЦ, розтрощені трансформаторні підстанції, і одразу все це зробити просто неможливо, тому ми йдемо на такий крок, витрачаємо такі величезні кошти для того, щоб заживити місто і зробити децентралізовану систему енергопостачання. На жаль, повітряні тривоги дуже часто лунають у місті, і ви от привели такий приклад, коли лунала повітряна тривога більш ніж п'ятдесят годин, і це жахливо. Але, знаєте, хочу сказати, що харків'яни пристосовуються до цього. Малий бізнес, знаєте, працює, незважаючи на всі повітряні тривоги, бо просто неможливо сьогодні зачинити все. Працюють крамниці, працюють супермаркети, працюють маленькі кіоски, але є установи, які зовсім не працюють, наприклад, це банківські установи, і це дуже величезні незручності для харків'ян. Тому основна мета сьогодні – зробити так, щоб у Харкові існувала диференційована система повітряних тривог, над якою ми працюємо. І я маю таку надію, що восени ми будемо мати таку систему диференційованих повітряних тривог, і тоді зовсім зміниться наше життя.
Ситуація з енергопостачанням в Україні стабілізована і матиме тенденцію до покращення, констатував голова «Укренерго» Володимир Кудрицький.
У нас є всі причини е, очікувати, що найскладніший такий період е, літа вже позаду. Ми е, пройшли дуже складні е, пару тижнів.
І зараз дійсно ситуація покращилася. Це пов'язано передусім з тим, що нарешті спала ця абсолютно аномальна, рекордна спека, і відтак зменшилося споживання електроенергії. І також, звичайно ж, це пов'язано з тим, що вийшли з ремонту певні енергогенеруючі потужності, довгоочікувані, важливі для енергосистеми, які, безумовно, додають нам, додають нам потужності в енергосистему, ну і зі свого боку також скорочують дефіцит.
Кудрицький також зазначив, що зараз Укренерго використовує одну-дві черги відключень замість складного режиму три-чотири черги. Продовжується ремонтна кампанія. Тож ситуація і надалі покращуватиметься, зауважив він, якщо не буде нових масштабних пошкоджень обладнання.
Можна сказати, що магістральна мережа на сьогоднішній день готова в повному обсязі забезпечувати споживання кожного регіону. І ми, власне, вже готові не тільки забезпечувати літнє, літні обсяги споживання, а і навіть зимові обсяги. Тут треба, звичайно, винести за дужки ті постійні атаки, які тривають на наші енергооб'єкти, і наслідки яких нам постійно доводиться усувати, виправляти. Але практика показує, що ми це здатні робити досить швидко. В принципі, магістральна мережа, я впевнений і абсолютно відповідально хочу заявити, що буде готова. Що стосується генеруючих потужностей, тут я вважаю, що є всі шанси виконати, а іноді навіть і перевиконати план. Тому будемо розраховувати, що війдемо в зиму максимально готовими з максимальною кількістю електростанцій в роботі.
При цьому глава Укренерго не став прогнозувати, якою буде ситуація зі світлом під час опалювального сезону. Щодо Харкова, то всі розуміють, що місто знаходиться занадто близько до кордону і постійно обстрілюється зі всіх видів зброї. Міська влада робить все можливе, щоб за будь-якої ситуації місто мало змогу пройти опалювальний сезон. Тож цілодобово працює над децентралізацією енергетичної системи. У Харкові на сьогодні вже встановили низку когенераційних установок, триває монтаж десятків модульних котелень. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харків новини. Пандемія, війна. Навчання у школах Харкова відбувається онлайн. Діти поступово і непомітно втрачають важливі навички соціалізації, а соціалізація – це комплексний процес та результат засвоєння і активного відтворення людиною знань, цінностей, норм, моралі, традицій на основі її діяльності, спілкування і відносин. Таке визначення цьому поняттю дають психологи.
Це процес становлення особистості, який триває протягом всього життя. Процес, під час якого людина опановує різні цінності, розвиває комунікативні навички, і опановує і відпрацьовує свій власний характер.
Соціалізація – обов'язковий фактор розвитку особистості. І, на жаль, харківські школярі втрачають це, зауважує педагог, яка має вісімнадцятирічний досвід роботи з дітками різного віку.
На жаль, зараз є такі випадки, коли приходять діти там сім-вісім років, і, на жаль, вони не навчаються ще. Батьків з причин, які зараз виникли, вони не можуть навчатися десь у приватній школі, і тому це, ну, дуже важливо для дитини, тому що якщо вона не буде навчатися, спілкуватися, вчитися з оточуючими, це і дітьми, і хто нас оточує, подальшого розвитку не буде. Це дуже важливо.
Втрату знань і комунікативних навичок у дітей, які позбавлені перебування в колективі однолітків, спостерігає і педагог із мовлення.
Я хочу зазначити, що як логопед я зараз бачу, що рівень знань, здібностей, комунікативних навичок у дітей дуже знизився, тому що вони не відвідують дитячі та шкільні заклади. Тому я вважаю дуже важливо виводити саме дітей і навчати, щоб вони спілкувалися один з одним, щоб вони були разом, була у них спільна діяльність якась.
На думку психологів, дітям, які роками будуть спілкуватися і пізнавати світ лише через екран свого гаджета, буде дуже складно опанувати омріяну професію, знайти себе в дорослому житті.
Моя думка така, що чим довше буде продовжуватись весь цей процес навчання дітей онлайн, а не офлайн, коли діти виключені з спілкування, з комунікації з однолітками, з дорослими, оточуючими не тільки родиною і близькими, дітям буде все важче потім соціалізуватися і як особистості реалізуватися.
Навички соціалізації, говорить Ірина Вишнева, неможливо надолужити в майбутньому. Тож, якщо не вирішувати ситуацію сьогодні, а чекати закінчення війни, то нинішнє покоління дітей може виявитися непристосованим для життя у суспільстві.
Бо сьогодні вимоги в двадцять першому столітті від особистості – це бути з критичним мисленням, це розвинуті навички співпраці, вміння вирішувати конструктивно конфлікти. І якщо дитина, підліток не отримає це в дитинстві, то яким чином можна це реалізовувати в дорослому житті? Це наше ментальне здоров'я в майбутньому. Сьогоднішні наші вибори, рішення – це вплив на наше майбутнє.
Все це розуміють і вчителі, і батьки. Харків – прифронтове місто. Відвідувати звичайні дитячі садочки і школи сьогодні заборонено через загрозу обстрілів, тож все більше батьків хочуть, щоб їхня дитина відвідувала школу в безпечному укритті з очними уроками. І в Харкові є чудовий досвід навчання в метрошколі.
Як показує практика, сьогодні дуже задоволені діти, вони сміються, посміхаються, граються, там, і не тільки навчаються, так? І ми бачимо їх стан. Це діти ніби і немає війни. І це дуже добре, дуже добре. Тому для Харкова це дійсно вихід, коли у нас буде система, мережа таких шкіл, які задовольнять і безпеку, перш за все, а потім вже і психоемоційний такий стан здоров'я наших майбутніх дорослих.
Так, сьогодні підземні школи чи не єдина альтернатива безпечного навчання і соціалізації. На жаль, така школа у Харкові поки що одна, і кількість заяв від батьків на навчання там дітей вже набагато перевищує кількість можливих місць. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Юрій Бобикін, Харків новини.
З двадцять дев'ятого по тридцять перше липня сонце буде перебувати на піку своєї активності. За даними експертів, протягом трьох днів Землю накриє потужна магнітна буря, що може вплинути на людей. Центр прогнозування космічної погоди надає прогноз геомагнітної активності, яка вимірюється за шкалою від нуля до дев'яти. У понеділок, двадцять дев'ятого липня, очікується геомагнітна активність з позначкою в п'ять балів, що вже вказує на сильну магнітну бурю. У вівторок, тридцятого липня, передбачається, що показник підніметься до семи, а наступного дня, у середу, тридцять першого липня, він опуститься до шести балів. Магнітна буря – це явище, яке виникає внаслідок спалахів та вибухів на сонці, у результаті чого виділяється багато сонячної енергії. Ця енергія складається із заряджених частинок, які рухаються в різних напрямках, у тому числі вони прямують і до Землі. Коли ці частинки досягають магнітного поля нашої планети, вони занурюються в нього та ніби розхитують його. Під час особливо сильних магнітних бур може вийти з ладу техніка як на Землі, так і в космосі. Впливають вони і на самопочуття людини, може бути головний біль, втома та стрес.
Що у людини є певні захворювання, тобто захворювання серцево-судинної чи нервової системи, або ж сильний стрес, якісь переломи були, травми, або ж взагалі ця людина просто психоемоційно нестабільна, то вона дійсно буде відчувати ці впливи.
Лікарі радять таким людям у дні магнітних бур зменшити фізичне та психоемоційне навантаження, більше відпочивати та дотримуватися нормального режиму харчування та питного режиму. Анна Зелінська, Олексій Муравйов, Харків. Новини.